Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Попри всілякі заяви ПУТІНА після дзвінка до Трампа, ЗСУ тримають плацдарм на кордоні з Курськом, а також зайшли в Білгородську область. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише: понад 250 білорусів-контрактників, які перейшли на службу до окупаційної армії. На Курському напрямку розстріляли росіян, які відмовились виходити з оточення. Понад 300 окупантів потрапили в локальний маленький котел і просили гуманітарний коридор. Втім, ЗСУ відмовили, тільки здача в полон, росіяни відмовились. Білоруські десантники вдарили в спину, після чого вийшли з білим прапором. Втім, це локальний котел, Патрушеві генерали готують звернення до Залужного. Загалом зараз на Курському напрямку спекотно. У той же час деякі російські підрозділи перейшли до ЗСУ. Білоруси разом із ЗСУ зайшли ще в одне місто на Білгородській області. Білоруський спецназ захопив аеродром на одному з таємних об'єктів, діють під прапором ЗСУ та у іншій формі. Телеграм-канали пишуть, що на нашу сторону перейшов російський генерал, а також 250 бійців, які кошмарили Росію понад рік в партизанських загонах. Він вдарив в спину росіянам під Білгородом. Російські війська покидають територію та відходять, резерви, які рухались, перебиті. В той же час рознесли і білоруське підкріплення, яке ринулось на допомогу росіянам. В Білгородську область мало хто з білорусів зумів вибратись. Поклали всіх, ще 370 цинків поїде у Вітебськ. 250 білорусів Сахащика стали на сторону ЗСУ, як і певна кількість військових РФ перейшла до РДК, здавшись. Що ж, нам своє робити, бо очевидно, що одного із союзників ми втратили. Заздалегідь анонсована телефонна розмова Трампа з Путіним викликала багато очікувань. Хтось чекав переговорного прориву щодо завершення війни, таких було мало, але завжди є люди, які готові вірити в диво. Вже традиційне очікування, коли у Трампа нарешті урветься терпець, він введе проти Росії в лапках пекельні санкції. Чим далі, тим слабше в це віриться, але більшість спостерігачів чекали цієї розмови з певними побоюваннями. Бажання Трампа зустрітися з Путіним і домовлятися не лише про припинення війни, а й про торгівлю і економічну співпрацю з Росією явно не сприяли позитивним очікуванням від телефонної розмови президентів США і РФ. І ось вони поговорили в черговий раз. І що, ні зради, у всякому разі поки що ні перемоги, а казна що. Ця розмова не тільки не прояснила подальшу переговорну ситуацію, а ще більше її заплутала. Питань стало більше, ніж відповідей. Трамп каже, що Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню, і що більш важливо, про завершення війни. А що тоді було в Стамбулі? Трамп же і тоді наполягав, що Україна має негайно погодитися на переговори в Стамбулі. Тобто починається щось нове, де будуть переговори у Ватикані чи Стамбулі або в якомусь іншому місті. Яким буде формат переговорів, чи будуть брати участь в цих переговорах американці? Всі ці питання ще треба з'ясувати і узгодити. Президент Зеленський вже каже про доцільність переговорної зустрічі не тільки Росії і України, а й Європи і США. Він також заявив про те, що для нас усіх дуже важливо, щоб Сполучені Штати не дистанціювалися від перемовин і досягнення миру, бо єдиний, хто в цьому зацікавлений, це Путін.
А це означає, що такий ризик стає все більш очевидним. Путін каже, що треба домовлятися про якийсь меморандум з приводу можливого майбутнього мирного договору. Сам термін меморандум вже провокує для українців негативні асоціації. Путін знову успішно навішав переговорної локшини на вуха Трампа. Президент США знов вірить у бажання ПУТІНА завершити війну в Україні або вдає, що вірить, щоб з'їхати з теми прямої участі США в переговорах, щоб до нього було менше питань з цього приводу. Стратегія ПУТІНА є очевидною: використовувати нібито мирні переговори як камуфляж для продовження і посилення війни проти України і посилювати воєнні дії для тиску на переговорний процес. За даними російських джерел, росіяни також ставили питання, щоб на час переговорів Штати не вводили санкції проти РФ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.